А ще минулий рік в Україні пройшов під знаком 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Прикарпатці гідно вшанували пам'ять Великого Кобзаря України. Всі найголовніші події Шевченківського року висвітлювали у своїх програмах кореспонденти обласного телебачення «Галичина». Надія Семенкович детальніше.
Найбільше пам'ятників і пам'ятних знаків Тарасу Григоровичу Шевченку в світі і в Україні, це зареєстровано в Книзі рекордів, постає саме в Івано-Франківській області. Їх 211. До ювілею Кобзаря кореспонденти телебачення «Галичина» готували репортажі з кожного села чи містечка. Після реконструкції та комплексного благоустрою території відкрили постамент в Рожнятові. Чудовий пам'ятник постав у селі Клубівцях Тисменицького району, автори Довбенюк та Баб'як. До річниці незалежності України 24 серпня цього року в селі Камінне Надвірнянського та в Дзвинячі Богородчанського районів відкрили і освятили пам'ятники Великому Кобзареві. Пам'ятники Тарасу Шевченку постали також в Заріччі Надвірнянського, Острівець та Чортовець Городенківського, в Старому Лисці Богородчанського районів. Особливої популярності серед мешканців краю набули творчі звіти 14 районів та 5 міст обласного значення. Кореспонденти телебачення «Галичина» транслювали ці звіти впродовж року. 283 аматорських колективи та окремі виконавці, а це 6863 учасники, взяли участь у шевченківських звітах «І будуть люди на землі». Апофеозом святкувань ювілею Тараса Григоровича Шевченка в обласному центрі стало народне віче та ювілейна академія «Дорога до Бога. Наш геній Тарас» 9 березня, в день його народження. До 200-річчя Кобзаря на обласному телебаченні «Галичина» був започаткований проект «Читаємо Шевченка», в якому планували взяти участь 200 наших краян. Поезії Шевченка читали більше 400 учасників. Музейні, клубні, бібліотечні заклади, мистецькі установи та вищі навчальні заклади зорганізовували у своїх приміщеннях постійно діючі виставки робіт народного та образотворчого мистецтва «Шевченківські посвяти». В приміщенні обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» відкрили музей народної шани Тараса Шевченка. В рамках відзначення 200-річчя в місті Щеціні, Республіка Польща, відбулися Дні української культури за участю мистецьких колективів Прикарпаття, приурочені Великому Кобзареві. Вшанували Тараса Шевченка і в далекому Мюнхені в Німеччині. Репортажі про ці події теж готували кореспонденти «Галичини».
Кілька років поспіль в Рожнятові відбуваються фестивалі «Кобзареві струни». Цього року це вже 14-й. В селі Липа Долинського району до 200-річчя Тараса Шевченка зорганізували свято патріотичної пісні «Яворина-2014». У вінок шани Великого Кобзаря прикарпатці щедро вплітають культурно-мистецькі і трудові здобутки. Його заповіти для українців вічні, як вічне слово Тараса, як вічна рідна земля Україна.